Я рада вітати кожного на своєму каналі. Перше відео я вирішила присвятити знайомству, дізнатися про вас, розповісти про себе, про свою творчість та про свій канал, щоб кожен глядач вже з першого відео міг визначити, чи буде для нього цікавий контент цього каналу і чи варто підписуватися і залишатися зі мною далі. Мене звати Софія. Я українка, християнка. Народилася і виросла на Донеччині, але від початку війни в 2014 році разом зі своєю сім'єю була вимушена покинути рідний дім. І так на початку 15-го року я опинилася в Полтаві, де закінчила навчання, створила сім'ю, народила діток та живу донині. Творчість і натхнення були невід'ємною частиною мене, скільки себе пам'ятаю. Я малювала, вишивала, в'язала, шила, плела і робила багато чого ще. В дитинстві я думала, що коли подорослішаю, я зможу визначитися з одним або, можливо, двома видами творчості, які залишаться в моєму житті. Думала так, бо чула неодноразово, що не варто розпилятися на все. Але чим далі, тим більше мені хочеться творити, знайомитися з новими техніками та навчатися новому. Коли я планую братися за щось нове, незнайоме для мене, в першу чергу я шукаю інформацію в Ютубі, так як відеоуроки, відеоінструкції сприймаються набагато простіше. Я помітила, наскільки Ютуб бідний на якісний творчий україномовний контент. По деяким запитам я отримувала буквально пару варіантів відео. Зачасту це доволі старенькі відео, не найкращої якості. По деяким запитам не було взагалі відео українською мовою. Мене це засмучувало, але в якийсь момент я усвідомила, що, по-перше, я не єдина творча людина в Україні і точно не тільки мені не вистачає цього контенту. І по-друге, чому я очікую від когось те, що можу створити і дати людям сама. І ось я тут, на цьому каналі, де ви зможете разом зі мною створити щось прекрасне, навчитися новому, надихнутися на створення чогось власного або навіть просто підтримати розвиток українського каналу. Думаю, вже зрозуміло, які відео будуть на цьому каналі. Це будуть майстер-класи, в яких я буду ділитися своїм досвідом, показувати вам те, що я вмію гарно робити, а також відео, в яких я буду сама навчатися чомусь новому. Мені здається, це буде цікаво, бо люди втомлюються від ідеальної картинки, всі професіонали, всі коучі, у всіх все класно виходить.
А ти дивишся, розумієш, що у мене не так. Тому я не хочу копіювати когось, бути схожою на когось. Я буду з собою, буду живою людиною, яка також навчається, помиляється. І якщо вам цікаві будуть такі відео, ви зможете їх переглядати, бачити мої помилки і мати змогу їх не повторювати. Тому тут буде життя, творче життя. Що саме ми будемо створювати? Так неможливо сказати, бо це дуже-дуже багато всього. Це і декор, і практичні речі для дому, дитячі, і для себе щось. Наприклад, ми з вами пошиємо розвиваючу книжку, але про неї я вже більш детально розповім у відео, де ми почнемо про неї говорити. А зараз просто можу сказати, якщо ви любите творчість, любите рукоділля, то вам точно буде цікаво. Можу припустити, що більшість з тих, хто додивився відео до цього моменту, все ж таки зацікавлені у творчості та вирішили залишитися зі мною. Для мене дуже важливо дізнатися про свого глядача, так як я хочу створити таку затишну дружню атмосферу на своєму каналі і бути більш корисною для вас. Тому попрошу приділити ще пару хвилин свого часу і написати в коментарях, як вас звати, з якого ви міста, а також дуже важливо, що з творчості вас цікавить найбільше і, можливо, чому ви хотіли би навчитися. Ця інформація допоможе мені створювати більш корисний та цікавий для вас контент. Якщо ви, як і я, чекаєте на перший відеоурок, то запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу. Він є доповненням до Ютуб-каналу. В ньому ви зможете першими дізнаватися про відео, які ще в процесі зйомки, брати участь в опитуваннях, допомагаючи обрати тему чи, можливо, ще щось цікавеньке, а також ділитися своїми роботами і взагалі знаходитися в такій затишній творчій атмосфері. Посилання на цей телеграм-канал є в описі до цього відео, але може бути таке, що посилання будуть ще неактивними. В такому випадку ви можете знайти канал самостійно по запиту «Скарбничка натхнення». Я вдячна кожному за перегляд. Чекаю на знайомство з вами. Надихайтесь, створюйте прекрасне і бережіть себе. Що таке? Писюлька.